Доброго дня. Сідайте. Тема сьогоднішнього уроку – кримінальне право, поняття злочину. Урок в одинадцятому класі, і на цьому уроці ми з вами спробуємо розкрити зміст поняття кримінального права та злочину, схарактеризувати ознаки злочину, назвати види злочинів. Також будемо з вами розвивати вміння працювати з нормативними актами, робити висновки, аналізувати ситуації, працювати зі схемами, надати зможемо з вами модель поведінки в кінці уроку в ситуаціях загрози стати жертвою злочину. І я думаю, що протягом цього уроку ми з вами хоч трішечки виховаємо, чи сформуємо, чи утвердимо в собі нетерпимість до злочинів. Для початку я пропоную звернути увагу на епіграф, який є на дошці. Людина є не що інше, як ряд її вчинків. Сказано було досить давно, але актуальним є і до сьогодні. І перше, з чого ми почнемо, і на що я хочу звернути вашу увагу, це те, що ми з вами на уроці використаємо метод чистої дошки. План, що ми маємо зробити сьогодні на уроці. І як тільки ми будемо розглядати кожне із цих питань, тоді ми його будемо витирати. Спробуємо встигнути за урок і витерти все до кінця. На попередніх уроках хочу нагадати вам про те, що ми з вами знайомилися із основами адміністративного права, і там також у нас, у нас були поняття, пов'язані із правопорушеннями. Тому давайте з допомогою кольорових карток семафорів спробуємо пригадати, що ми знаємо з вами про правопорушення. І так, нагадую, зелена картка так, ви згодні з твердженням, червона картка ні, ви не згодні з твердженням. І так, перше твердження. Основні види правопорушень – проступки та злочини. Дякую. Дійсно, це вірна відповідь. Ознаки проступку – протиправність, суспільна шкідливість, винність, караність. Ви згодні з цим? Молодці. Наступне. Юридичній відповідальності підлягають, слухайте уважно, всі повнолітні особи без виключення. Отже, юридичній відповідальності підлягають не всі повнолітні особи без виключення. Які є виключення?
Можуть відповідати за свої вчинки через фізичний стан здоров'я або психічний, які визнані.
Так. За правопорушення, скоєне з необережності, не настає юридична відповідальність.
За правопорушення, скоєне з необережності, не настає юридична відповідальність. Так, отже, опускаємо. Максим, за правопорушення, скоєне з необережності,
Настає відповідальність.
настає юридична відповідальність.
Настає.
Так. Далі, якщо порушуються правила дорожнього руху, людина брутально лається в громадських місцях, тоді настає дисциплінарна відповідальність. Я зрозуміла. А який вид відповідальності настає, Назар? Ну ви ж не згодні з тим. То який вид відповідальності настає?
Кримінальна.
Якщо не дисциплінарна, то яка?
Дисциплінарна.
Треба сказати адміністративна.
Адміністративна.
Назар, дивишся на мене.
Да.
Яка?
Адміністративна відповідальність.
Адміністративна відповідальність.
Да.
Наступне питання. За адміністративне правопорушення відповідальність настає з вісімнадцяти років. Згодні ви з цим твердженням?
Ні.
Так. Підняли всі червоні картки, опускаємо. Діма, не з вісімнадцяти. Так же ж? Не з вісімнадцяти. Ти згоден? Так, Андрія, з кількох років? шістнадцяти років. І останнє запитання. Правопорушення можна розділити на адміністративні, цивільні, дисциплінарні і кримінальні. Згодні ви з цим твердженням? Так, дякую. Ми перелічили з вами основні види правопорушень. І тільки що назвали їх. Дуже добре. Звичайно, правопорушення і злочин – це дуже схожі між собою поняття. Але трошечки вони відрізняються, і ми зараз будемо говорити із проступком. Тобто злочин, яку різницю має із проступком. Але для початку я пропоную вам перейти до такого методу, як займи позицію. І так я зараз вам назву ситуацію, а ви маєте зайняти позицію. Згодні ви з цим чи ні? І так ситуація наступна. Одного літнього вечора в дворі багатоповерхівки хлопці грали в футбол. І ось один юний Мессі поцілив у вікно будинку квартири на першому поверсі. Дуже швидко із під'їзду цього будинку вибіг хазяїн квартири і почав лаятися із хлопцями, що вони завдали йому великої шкоди, яку він розцінює дуже серйозно. Один із хлопців, огризаючись, відповів: подумаєш, злочин. Але власник квартири розцінював дії, які сталися, саме як злочин. Хто згоден із власником квартири, що розбите вікно є злочином? І хто не згоден із цим?
І так, слухаю, Максим.
Я згоден те, що є це злочин, це є цивільним правопорушенням, е, і воно мусить каратися. Е, відпо- ну, відповідно до закону.
Отже, це не злочин, а правопорушення.
А правопорушення, проступок.
Проступок, так? Проступок. Хорошо. Можливо, є якась інша точка зору? Є інша точка зору? Ну, якщо себе поставити на місце власника квартири, то тоді, як Олег?
Матеріальна шкода.
Матеріальна шкода йде.
Завдано.
Да, да.
Розлютився власник квартири через те, що була завдана матеріальна шкода. То твоя позиція – це злочин чи ні?
Ну, я думаю, що так.
Ти з позиції власника квартири, так?
Да.
Шкода свого вікно, своєї шибки. Скла. Але, Максим,
Адже ж хлопчина ненавмисно хотів би йому розбити вікно. Все ж таки це з неуважності е, сталося.
я дякую. Е, тільки що Максим говорив, що е, злочин з необережності також карається, але перед цим сказав, що це не злочин, а просто проступок і завдано матеріальної шкоди. Я розумію, що зі, з точки зору власника квартири, звичайно, тут зовсім інша ситуація. Але з точки зору дітей ситуація така, матеріальної шкоди завдано, але це
Ні, злочину.
а проступком, не є злочином, а проступком. Дуже добре. Для продовження нашої роботи нам потрібно визначити, то що ж таке злочин. Я хотіла б, щоб ми з вами зараз з допомогою інтернету зайшли на сторінку юридичного словничка і в Кримінальному кодексі України в статті одинадцятій знайшли визначення злочину. І так, Кримінальний кодекс України, стаття одинадцята, визначення злочину. Зараз озвучимо визначення злочину згідно Кримінального кодексу. Отже, стаття одинадцята Кримінального кодексу, злочин це, Каріна.
Злочином є передбачене цим кодексом суспільне небезпечне винне діяння, дія або бездіяльність, вчинене суб'єктом злочину.
Так, отже, перше визначення ми з вами дали. Що таке злочин? В зошити записуємо з вами тему. В зошити записуємо тему. Злочин. Після крапки кримінальне право.
Нижче план уроку, який є на дошці. Адже ми домовилися, що тільки розглядаємо питання, витираємо його, але воно має залишитися у вас у зошиті. І в пам'яті. Олег пише. Так. Хто готовий дати відповідь на це питання? Будь ласка, Поліна.
Ну, за злочин та проступок даються різні якби види покарання. Вони рі- відрізняються від.
Зрозуміло. І за злочин тяжче покарання?
Так, звичайно.
Так. То чому? То чому? Це і буде відповідь на наше, на те запитання, яке я поставила. Да,
Злочин має за собою тяжчі наслідки, ніж правопорушення.
звичайно, злочин більш суспільно небезпечне діяння і має важчі наслідки. Все вірно. Згадаємо з вами, складовою якої галузі права є злочин. Якої галузі права складовою є злочин?
Кримінального права.
Кримінального.
Кримінального права, так? Згодні, Олег, Андрій?
Да, да, так, так.
Кримінального права. Добре. Кримінальне право як галузь права. Давайте ми з вами з'ясуємо і подивимося на екран. І так, кримінальне право. Це система, сукупність юридичних норм, прийнятих Верховною Радою України, в яких визначається, які суспільно небезпечні діяння є злочинами і які покарання мають застосовуватися до осіб, що їх вчинили. А для того, щоб знайти підтвердження сказаному, ми з вами зараз звернемося до того, які функції має кримінальне право. Отже, пригадуємо функції кримінального права. Функції кримінального права, так, хлопці, прошу активніше працювати. Даша, будь ласка.
Кримінальне право має функції попередження, регулювання та виховну функцію.
Так, і наступний якраз слайд нас, наш нагадує нам про ці функції кримінального права. Добре, і в мене таке запитання. Що означає виховна функція кримінального права? Виховна функція. В чому вона полягає? Максим, в чому полягає криміна... виховна функція кримінального права?
Виховна функція, вона виконує таку дію, якби е, людину ставить на, ну, як би сказати, ставить на той шлях, яка би по, ну, по якому б вона пішла і не замислилась би над другим якимось злочином чи проступком.
Так, тобто допомагає
Вибрав, ну, допомагає стати на правильний шлях.
виправитися. Так, якщо скоєні помилки, то виправитися. Дякую, Максим. Що означає превентивна функція? Превентивна функція.
Превентивна. Попереджувальна, дійсно, попереджувальна, щоб не допустити до... Добре, таким чином ми з вами дали визначення, що таке злочин, і дали поняття, згадали, що таке кримінальне право, правопорушення. А тепер головне питання, яке нас цікавило. І так, причини скоєння злочину. У вас на партах є картки, але не на кожній парті, а через одну. Це означає, що ми об'єднуємося в групи. Каріна об'єднується з Леною і з е, Настею. Так, і Діма повертається теж до хлопців. У кожного із вас в групі є перелік причин скоєння правопорушень або злочинів. Нам потрібно цей перелік доповнити. В кожної із груп інші причини. Тому ми звіримо з вами, наскільки ми добре їх знаємо. Отже, хтось один бере ручку, який відповідає за те, щоб дописати, всі інші йому допомагають, і ми дописуємо на цьому листочку. На це нам дається дві хвилини. Прошу, час пішов.
Психічні відхилення, погане знання законів, алкоголізм.
Ну,
А
Ще лучше було останнє кажуть.
Так, добре. Отже, кожна із груп зробила записи, свої доповнення до причин правопорушень. І ми зробили наголос правопорушень неповнолітніх. А тепер кожна з груп по черзі називає, які вона написала. Спочатку читає ті, які в них є, а потім читає ті, які е, дописала правопорушення. Кожна наступна група, якщо будуть там якісь доповнення, таким чином буде доповнювати і казати, що було попередньої групи вірно названо. Добре, отже, почали. Перша група, будь ласка, хто у вас? Настя, читай.
Так, в нас було низький рівень життя, недосконалість законів, низький рівень охорони правопорядку і бажання самоствердитись. Ми доповнили такими пунктами, як недбалість, необережність, особисті мотиви, психічні розлади і вплив оточення.
Скажіть, будь ласка, з того, що Настя зачитала, є в когось із груп?
Є в когось із груп схожі?
Психічні відхилення і бажання самоствердитись.
Є з того, що так сказала Настя. Олег, Андрій, у вас в групі є з того, що?
У нас психічні розлади.
Також є, так? Добре, тоді друга група.
Погане знання законів, алкоголізм, наркоманія, недовіра органам правопорядку, особиста образа, кримінальне оточення і вплив масової інформації.
Хорошо, тепер дивимося по групам. Олег, є у вас те, що зачитав?
У нас вживання наркотиків та алкоголю.
Із того, що було названо, так?
Вплив оточення.
Вплив оточення. Так, і третя група.
Так. Е, в нас е, дрібні правопорушення, недоліки сімейного виховання е, та низький рівень довіри до органів правопорядку.
Скажіть, є в когось схоже із тим, що Олег тільки що зачитав? Є?
Є, є.
Недовіра органам правопорядку.
Так. І у вас схоже є? Ну, але тим не менше, да, ми з вами якраз підійшли до висновків, маємо, можемо, вірніше, зробити висновки, що цих причин є досить багато. Так? І підлітки знаходяться якраз в такому віці, що дуже легко кожна із цих причин чи декілька причин в сумі можуть дати небажаний результат. Отже, причини скоєння злочину. Тепер я прошу записати ті причини, які ви вважаєте найбільш суттєвими в зошити. А я витираю цей пункт на дошку. Поверніться, щоб вам було зручно. Поверніться, щоб вам було зручно. Так, і запишіть кілька причин, які ви вважаєте, що є найбільш суттєвими. І я вам дякую. Хто дописав, піднімає голову на екран. Читаємо питання і даємо відповідь. І так, перше питання. Що таке кримінальне право України? Будь ласка.
Кримінальне право – це одна із фундаментальних галузей права, законодавства, наука і навчальна дисципліна.
Хорошо, різні визначення в нас є, і можна інше визначення так запропонувати. Ану, прошу, Максим.
Кримінальне право як галузь права – це система, сукупність юридичних норм, що встановлюють, які суспільно небезпечні діяння є злочинами і які покарання підлягають застосуванню до осіб, що їх вчинили.
Дякую. Друге питання. Назвіть функції кримінального права. Три функції. Три функції, до яких ми зверталися. Які це, Андрій, функції?
Регулятивна, попереджувальна і виховна.
Хорошо. Питання. Третє запитання. Які джерела кримінального права України? Прошу, Назар.
Міжнародні договори, криміналь... е, рішення Конституційного суду, Кримінальний е, кодекс України і кримінальне право.
Так.
Переходимо до наступного запитання. Наступне запитання – ознаки та види злочинів. Ми з вами вже говорили про ознаки правопорушень. Так? Ознаки правопорушень. Давайте пригадаємо, які ознаки правопорушень. Це протиправність,
Винність.
винність,
Кара і караність.
караність і суспільна небезпечність.
Суспільна небезпека.
Чи є ці ознаки спільними і для злочинів? Не тільки для проступків, а й для злочинів.
Так.
Є.
Так, це є спільними. Спільними для всіх правопорушень. Ознаки злочину, чи ознаки правопорушення, чи ознаки проступку. Це є спільним. Але ми говорили, що для злочину має значення одна із ознак – суспільна небезпечність. Тому що вона є, порівняно з іншими правопорушеннями, яка найнебезпечніша або найбільша.
Найнебезпечніше.
Добре. Які є види злочинів? З цього питання ми з вами звернемо увагу на шістдесят першу сторінку підручнику, підручника. Так, і разом з тим подивимося на схемі, яка є у нас на екрані. І так, види злочинів. Види злочинів. Давайте запропонуємо з вами своє бачення, як розрізняються. Да? За якими ознаками? Прошу, Діма.
Невеликої тяжкості, середньої тяжкості, тяжкі і особливо тяжкі.
Це стосується класифікації за чим? За ступенем суспільної небезпеки.
Важко.
Небезпечність.
І важкості, то, що ви сказали, і суспільної небезпеки. Тільки що ми на це звертали увагу. А також ще розрізняються за формою вини. За формою вини. За формою вини злочини можуть бути, прошу, Назар,
Умис, умисливі і без не, не, не,
і необережні. І за ступенем завершеності, які ще можуть бути? Які, Андрій, можуть бути?
За способом.
Завершеності. Олег, за ступенем завершеності. Логічно. Завершені та і не завершені.
Не завершені.
Завершені і не завершені. Добре. А тепер зверніть увагу на ті ситуації, які є у вас на парті. Наступний аркуш переверніть. Ситуації. Там є чотири ситуації. Кожна із цих ситуацій характеризує е, вид злочинів. Пропоную розпочати. І так, який із видів злочину чи прикладів, що характеризує той чи інший вид злочинів, був для вас найлегший? Настя, який для вас був найлегший?
Та найлегший це був такий приклад, коли хлопці п'ятнадцяти шістнадцять років посварились, і один з них ударив другого, і той впав і отримав струс мозку. Е, Я думаю, що це е, якби м, невеликої тяжкості.
Невеликої тяжкості. Так, а чому?
Ну, оскільки це було ненавмисно, коли він впав, він впав, е, ну, якби е, е, ненавмисно і отримав е, травму, е, ну, яка м, не хотіли її наносити. Тобто в них якась була причина, вони побилися, тої травми могло б і не бути. Це було ненавмисно.
Так, ну і наслідки в першу чергу є не настільки тяжкими, але для того хлопця, який вдарив, наслідки можуть бути тяжкі. В тому плані, що він молода людина, а відповідальність за цей вид злочину до скількох років ув'язнення? До двох.
До трьох.
До двох.
А, до двох, до двох.
До двох років ув'язнення. Або може більш м'яке покарання бути у вигляді трьох тисяч неоподаткованих мінімумів. Якщо три тисячі помножити на сімнадцять гривень, то це буде п'ятдесят одна тисяча гривень. От чому треба думати про наслідки своїх дій, коли махаєш кулаками. Так, отже, ознаки та види злочинів ми з вами також з'ясували і витираємо їх на дошці. Склад злочину. Наступне наше запитання. І так, склад злочину. Сторінка шістдесят перша підручника. Так. Що таке склад злочину? Найперше, на що ми звертаємо увагу? Що таке склад злочину? Прошу, Діма.
Це об'єкт злочину, суб'єктивна сторона злочину, суб'єкт злочину і. А.
Суб'єктивна.
І суб'єктивна сторона злочину.
Хорошо. Ти назвав дійсно складові частини злочину, а я пропоную вам визначення складу злочину. Зошити. Швидше. Склад злочину – це сукупність встановлених кримінальним законом або законодавством об'єктивних і суб'єктивних ознак, які характеризують злочин.
Діма швидко і вірно назвав складові злочину, тому що ті ж самі складові ми з вами зустрічали і де?
Прикладах правопорушень
Правопорушень адміністративних, так? Адміністративних, дисциплінарних правопорушень, так. Тому вони є спільними. Але я пропоную звернути увагу зараз з вами саме на суб'єкт злочину. І так, суб'єкт злочину. Визначення суб'єкту злочину. Хто є суб'єктом злочину? Хто є суб'єктом злочину, Каріна?
Фізична особа особа.
Так, добре, але я бачу, ви вже втомилися. Я хотіла запропонувати вам зараз таку форму роботи, як казкотерапія. Я думаю, що казки люблять в будь-якому віці. І прошу зараз звернути увагу на таку казочку. Дитячу легеньку казочку. Казка ем, Толстого. <laughs> Хоча і в казці «Колобок» є багато злочинців.
Угу.
Проте казка «Золотий ключик» або «Пригоди Буратіно».
О.
Да? Давайте згадаємо з вами, хто в цій казці були злочинцями.
Чорна борода.
<laughs> Тобто там, напевно, не чорна борода, а як його називали?
Карабас, Барабас.
Карабас Барабас.
А в чому був його злочин?
Він утримував Буратіно, не давав йому якби вільної, вільних права на вільне життя.
Ага.
Він посягав на життя тих своїх ляльок, він не давав їм висловлювати свою власну думку, він повністю у всьому їх обмежував.
Ну і крім того... Так, то, тобто це був зразок рабства, правильно?
Да.
Так, а ще які були злочинці в цій казці «Золотий ключик»? Або «Пригоди Буратіно»?
Лисиця.
Лисиця і кіт.
Лисиця, кіт.
Кіт Василій.
Кіт Базиліо, да, лисиця Аліса. А в чому був їхній злочин?
Вони допомагали
Вони обманювали Буратіно.
Ага.
Вони були шахраями.
Ага.
Да, людей обманювали.
Да, не тільки Буратіно, а людей та звірів, так? Вони сам. Я пропоную вам подивитися фрагмент фільму «Сволота» і також зробити висновки.
Чего возитесь? Дядь, прикурить не найдется? Какого хера? Давай.
Пацаны, тушенка! Ищи! Кот, ты где? Сука, у него даже патронов не было. Да хрен с ним, были бы, он бы обязательно тебя зашмалял. Сгущенку ищи, порошок ищи. Нахрена тебе столько сгущенки? Барыга сгущенку заказывает. А ему нахрена? А я почем знаю?
Чего ты зло? Там же кот лаврик, блядь! Зилы вонючие! Легавые!
Ну что, пацанчики, очко играй! Выходи с поднятыми руками по одному!
Фрагмент невеликий, але я хотіла звернути вашу увагу на те, що не тільки в воєнний час, але й в мирному житті достатньо для молоді є причин, як вони вважають, щоб здійснити злочин. А здійснюють ці злочини із тим врахуванням, що ніхто про нього не дізнається, що їм вдасться здійснити злочин так, щоб це залишалося таємним. Проте за кожен злочин, за кожен вчинок настає